Вітаю, друзі! Мене звати Анастасія. Починаю свій влог з буденних задач, бо коли вже розвела дітей по школах, точніше Кирило вже сам ходить до школи, а Микиту відвела, тому можна вже спокійно займатися домашніми справами. В моєму випадку я починаю з миття посуду, а саме з поліскування і складання у посудомийну машинку. Я з тих людей, що трохи миють посуд перед тим, як скласти його у посудомийну машинку. Бо я весь час переймаюся за те, щоб залишки їжі не забили мені машинку і щоб менше мені було її чистити. Думаю над тим, щоб привчити себе одразу складати усе в неї після використання посуду, але поки що так. Бо ще діти мої навчені прибирати за собою посуд у мийку, і на тому вже добре. Одразу хочу вибачитися за свій голос, <laughs> бо я занедужала на минулому тижні і до цього часу ніяк не можу привести свій ніс до ладу. А для мене закладений ніс гірше за температуру. Він довго лікується і дає відчуття постійної сонливості і дискомфорту. Хотіла вам розповісти, що нещодавно ходила до лікаря в поліклініку взяти направлення на здачу аналізів на вітаміни. В Україні я кожен рік восени здавала аналізи на вітамінограму, щоб почати пити правильні вітаміни і підтримувати здоров'я організму. Коли наважилася піти тут до лікаря, то начиталася і начулася стільки розповідей, що треба придумати якусь хворобу, бо так просто мені направлення не дадуть. В кінцевому результаті я вже вирішила, що не буду нічого видумувати, дадуть, то дадуть, не дадуть, то, значить, не дадуть, значить, щось буду вигадувати або піду у приватну клініку. Словом, хочу сказати, що мені дали направлення, навіть без зайвих запитань, просто спитали, на що вона мені. Я сказала правду, що в Україні я ходила кожен рік здавати, я підтримую своє здоров'я, мені просто цікаво, чи треба мені пити якісь вітаміни в цей період, починати, щоб до літа відчувати себе нормально. І без зайвих запитань лікар виписав мені направлення, тому я пішла і здала аналізи. <laughs> Як то кажуть, розмови, тому кому вже за 35. <laughs> Ось.
Виявляється, за аналізами мені треба пити лише залізо і все. Все інше у мене добре. Тому, дівчатка, якщо ви хочете, планували підтримувати собі здоров'я, то саме час зараз піти і здати вітамінограму і почати вже пити вітаміни.
Так, дівчатка, хочу з вами побалакати стосовно моїх квіточок. <laughs> Якщо ви пам'ятаєте, у мене є два вазони з квітками, ми купляли на Новий рік. Це різдвяники чи різдвяна зірка, я не пам'ятаю, як вони правильно називаються. І щось їх почало їсти. Ось бачите такі листочки. Не можу зрозуміти, що. Я вже дивилася з різних сторін, я вже передивлялася усі листочки, я вже і так їх бризкала, і так, і не знаю, що воно таке може бути. Цей вазон дуже часто падає, як мені здається, його мій котик перевертає. Також постраждала ось ця квітка, мені її дарували на день народження, тут були такі рожеві кульки, дуже гарні. Потім вона відцвілася і почалося з нею відбуватися щось неймовірно незрозуміле. Ось такі листочки, і ось коли виростають нові листочки, все одно вони, бачите, такі ось висихають, жовтенькі. Я вже не знаю, що з ним робити, я дуже хочу його відновити, але він щось не хоче. Або його щось їсть. Я його вже пересаджувала. Як пересаджувала? Просто додавала сюди землі. Ось. І ось ця пальма, мені її подарувала на Новий рік сусідка іспанка. Тут, до речі, ось ці листочки я хочу ось відірвати, вони вже так. І ось, бачите, його теж щось їсть. Ось нові листочки, вони нормальні. А ось це щось його їсть. Не можу зрозуміти, наче й немає ніякого жука, немає нічого. Що воно таке? І я їх і не заливаю так, щоб сильно заливаю. Не знаю. Коротше, зараз буду їх поливати. І ще раз поприскаю, у мене є засіб, зараз покажу.
Не знаю, чи варто, чи не варто показувати. Ось такий засіб я купила тут в Іспанії. Коштував він 7,50 євро. <laughs> Це була дуже цікава історія, бо я коли прийшла в магазин, то вибрала взагалі засіб від тарганів. <laughs> Їх тут дуже багато, чогось я думала, що вони і для рослин. Але дівчинка каже, а що у вас таргани? Кажу, та ні. Вона каже, а що вам треба? Кажу, мені треба рослини привести до ладу. Вона каже, та ні, вам такий не треба. І принесла мені ось такі. Ну, тут наче намальовано, що і листочки, і такі, і сякі можна лікувати. Я вже обробляла, але щось не дуже допомагає. Тож зараз полью свої рослинки і ще раз оброблю.
Так, квіти обробила, наприскала. Не знаю, як правильно, насправді, якщо ви знавці <laughs> по рослинкам, що мені, може, у домашніх умовах можна щось зробити, щоб підтримати їхнє здоров'я, бо я вже почала займатися, хоч як би я не хотіла тут тримати рослинки, але без рослинок я не можу. Можливо, в домашніх умовах щось можна зробити, бо я знаю, там хтось обробляє милом, мильним розчином, або може просто мені цією хімічною речовиною пройтись по кожному листочку, або що мені треба з ними зробити, щоб підтримати здоров'я. Ось. У мене тут ще, ось, бачите, такий листочок. Що це з ним? Що? Знавці по рослинках, будь ласка, допоможіть мені привести рослинки до ладу. Може, мені їх треба пересадити, може, мені їх забрати до будинку. Хоча на вулиці зараз в день, до 25-6 градусів, тобто їм не жарко і не холодно, вночі ще температура нормальна. Не знаю. Ну ось, подивлюся, ще буду спостерігати. Сьогодні нормальна температура, сьогодні у нас десь 24 градуси, немає сонця, немає спеки, тож, я думаю, після такого лікування їм буде нормально. Так, дівчатка, у мене сьогодні зйомки на балконі. З квітами розібралися, тепер хочу розібратися з візочком або коляска, <laughs> як хто називає, ну, як на мене, візочок дитячий, тому що він вже просто, на нього вже страшно дивитися. Наскільки мені відомо, розбираються усі візочки, щоб можна було їх попрати, привести до ладу. Моя задача полягає в тому, щоб вимити оце, попрати ось це, і щоб він вже був в нормальному стані. Бо тут в Іспанії дуже багато піску, і тут немає бруду, але такого, як слово бруду. Але Микита збирав камінчики, равлики, але Тут є багато піску, пилюки, і тому воно ось теж забивається, збирається. Так, треба сюди покласти, потім викинути. Тож будемо зараз приводити візочок до ладу. Ну, а якщо ви не знали, що він розбирається, і якщо у вас такий візочок, до речі, дуже класний візочок, він нам уже слугує 3 роки і в нормальному стані. Прала я його лише один раз, коли ми були в Івано-Франківську. Там десь навіть відео є, здається. Треба пошукати. Так, ну що, будемо розбирати?
Почала озвучувати відео і зрозуміла, що мені вкрай потрібен мікрофон, бо, до прикладу, на вулиці неможливо знімати через зайві звуки. Над нашим будинком літаки летять на посадку. Ми не живемо біля аеропорту, але дуже гучно виходить, коли повз будинок пролітає літак.
Так, все-таки я зняла цю частину. Тут треба було прикласти трошечки зусиль, щоб зняти з цього отвору там застібки. Щоб розкрутити ось цю кишеньку, ось цю, я взяла дві викрутки, тому що, зараз поверну, тому що тут є такі винтики. Зараз будемо розкручувати.
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last.
Так, дівчатка, ось у мене вийшов такий скелет візочка. І ось всі матеріали до нього. Мені дуже він подобається тим, що він легко збирається, розбирається, легко складається, мало місця займає в машині, навіть його можна в літаку. І ось це я зараз закину у пральну машинку, і буде в мене тепер <laughs> чистенький візочок <clears throat> або коляска. Так, це я буду класти окремо. Тут я взяла такі маленькі, у мене є баночки, я підписала низ, верх, щоб я не сплутала ці винтики і щоб потім закрутила все назад. <laughs> Ну, а потім ще помию колеса, почищу їх і поки висохне скелет візочка, це вже попереться, і потім все зберу назад. Доведу візочок до ладу. І буде він знову як новенький, гарненький. Але знаєте, що мене трошечки засмучує? Те, що тут ось ці ось пружинки, бачите, вони заіржавіли. І я не знаю, що з ними робити. Ось це проблема. Того, що тут вологість велика, і візочок реально ось так ось іржавіє. Ну, не знаю. Поки буде так.
Не буду я вже займатися цією ржею. В принципі, вона і так нормально їздить, але колеса треба довести до ладу. Вони вже грязні, за 3 роки вони вже стільки всього побачили. Але я дуже задоволена цим візочком.
29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true.
Користуючись тим, що вирішила помити візочок, то ще й, думаю, помию і велобіг. Тому зайнялася мити <laughs> ще колеса і взагалі рами нашого велобіга, тому що він теж вже такий забруднений, запилений, і колеса в нього теж вже не дуже чисті. То, користуючись <laughs> моментом, і його помила.
Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons.
Ну то що, автопарк мого молодшого сина і ролики мого старшого сина <laughs> в одному куточку. <clears throat> Сюди Кирило виносить ролики, щоб вони не завонялися вдома. Тож, все воно тепер гарненько висохне, а мені зараз треба вивісити вже попресовані деталі від візочка.
В мене вже з'явилася маленька традиція показувати вам місця, які ми періодично відвідуємо у Валенсії. І одне з них – це відома аргентинська кав'ярня Морозива, де на вході вас зустрінуть лускунчики, а всередині можна побачити незвичайний інтер'єр, що нагадує магазин іграшок, і ви наче одна з цих іграшок. Тут великий асортимент морозива, різних смаків і форм, але ціни трохи <laughs> кусаються. А я на цьому буду закінчувати свій влог. Бажаю вам всього найкращого, здоров'я, миру, хай у вас усе буде добре. Па-па, зустрінемось у нових відео.